Німеччина більше не має єдиного німецького обличчя. За офіційними даними Федерального статистичного відомства, у 2024 році кожен четвертий мешканець країни – іммігрант або нащадок іммігрантів. Це 21 мільйон людей, які або самі приїхали після 1950 року, або народилися у сім'ях, які приїхали вже пізніше. І що цікаво, ця цифра за рік виросла аж на 4%. Тобто країна змінюється просто зараз на наших із вами очах. А серед молоді, тих, кому від 20 до 39 років, таких людей уже кожен третій, уявіть собі. Тобто саме ось ця нова кров скоро визначатиме, якою саме буде Німеччина. За останні 10 років сюди переїхало 6,5 мільйона осіб. Звідки? Переважно з Сирії, країни, де війна знищила усе, також з Румунії та Польщі, тих, хто шукає роботу і стабільність. А ще майже 1 200 000 українців після 2022 року. Нас сюди привів страх, надія і потреба просто жити. Хтось шукав притулок, хтось роботу, хтось просто хотів бути із родиною. Німеччина більше не країна німців, вона стала країною іммігрантів, але це тільки початок. З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Сьогодні трошки нестандартний випуск, але він глобальний і дуже важливий для розуміння, що взагалі відбувається і куди все це йде. Тому, будь ласка, вподобайку мені авансом і підписатися треба, як ви знаєте, це важливо. А я продовжую далі. Те, що ми бачимо сьогодні в Німеччині, не просто масову міграцію, це початок кінця національної держави як головної моделі європейського існування ХХ століття. Національні держави – це діти 19 століття, як ви знаєте, про це ви можете детально подивитися у братів Капранових випуск гарний про весну націй. Це була не реклама, це була щира рекомендація. І ось ці національні держави, вони постали на руїнах імперій з культом єдиної мови, єдиної культури, єдиного коріння. У такій моделі інший завжди гість, завжди тимчасовий. Йому можуть співчувати, його можуть терпіти, але його ніколи не приймуть у ядро. Але 21 століття приносить нову взагалі реальність суспільства, які складаються з багатьох ідентичностей, багатьох історій, багатьох мов. Тобто постнаціональне суспільство – це там, де не важливі прапори та гімни, а важливі загальні правила гри, закони, права та етика співжиття. Німеччина вже не може повернутися до моделі етнічного кордону, тому що 21 мільйон людей – це не тимчасові гості, це ті, чия присутність змінює саму архітектуру німецького буття. І якщо в минулому держави будувалися навколо німецького ось цього, то тепер їй доводиться будуватися навколо європейського, демократичного та спільного. Так, це, звісно, болісно для багатьох, бо стара конструкція дає тріщини. І частина суспільства відповідає на це правим популізмом. Це ми бачимо із популярності альтернативи для Німеччини. Бажанням Повернути Німеччину назад і якісь отримати прості рішення. І тут я, до речі, вам хочу нагадати, як українці реагували на законодавчі ініціативи, які відчиняли двері трудовій міграції в країні. В Україні не залишиться українців і все таке інше. Ми з вами чули всі ці новини, ми з вами бачили. Тому, я думаю, не так складно зрозуміти почуття німців, які так реагують на всю цю нову ситуацію, на цей прогрес. Але історія, як ви розумієте, не знає заднього ходу. Як не крути, Німеччина – це передова демократія і взагалі передова держава світу. І зараз це лабораторія постнаціонального світу. Те, що тут вдасться або провалиться, завтра стане викликом для Франції, для Італії, для Польщі, для Великої Британії і навіть до України це докотиться, яка поки що тільки виходить на цю нову епоху. Але разом із цим є ще один фронт цієї трансформації. Він не менш помітний і ще більш критичний. Це постбюрократична криза, про яку ми вже з вами не один випуск говоримо тут. Німеччина – це держава з однією з найпотужніших бюрократичних машин у Європі. Але ця машина, не забувайте, створювалась у ХХ столітті для гомогенного суспільства з передбачуваними потребами, з повільними змінами. Ви знаєте, що в Німеччині стабільність в ранг релігії возведена. І от сьогодні ж Німеччина опинилася в ситуації, коли державна система не встигає за динамікою реального життя. Мільйони іммігрантів, нові форми зайнятості, цифровізація, криза довіри до інституцій – і все це впирається у стіни департаментів, які досі працюють із факсами. Іммігранти стикаються не тільки з мовними чи культурними бар'єрами, вони також, тобто ми, стикаємося із архаїчною ось цією машиною бюрократичною, яка не розуміє, як адаптуватися до нової реальності. Державні сервіси буксують, інтеграційні програми застаріють ще до запуску, а соціальні системи перевантажені. Минуле керівництво держави мало змогу консервувати ці проблеми і залишати їх на потім, консервуючи ось цей так званий музей, коли був безкінечний потік дешевої енергії, дешевого газу із Росії. Але тепер часи змінилися. І, до речі, хочу трошки відволіктись, але це до теми. У вчорашньому випуску багатьох дуже стурбувала моя, і насправді не тільки моя позиція про ліквідацію такої архаїчної та неефективної структури та застарілої, як Deutsche Post. Почали коментувати, а що буде з людьми, які там працюють, бо це дуже велике підприємство, що Deutsche Post, вона ж не дотаційна, а прибуткова. Але насправді ж, давайте, 30 років, як вже є загальнодоступний інтернет.
Windows 95 вийшло 30 років тому, у 95-му році чи 94-му. Internet Explorer і Microsoft Outlook, це саме поштовий сервіс, він теж вже більше 30 років існує. Тому, щоб переслати повідомлення довжиною у листок А4, вже не потрібно утримувати таку музейну структуру, як Deutsche Post. Не потрібна людина, котра це носить. Ну, серйозно, не потрібна вся ця інфраструктура. Не треба рубати дерева на папір. До речі, чому мовчать зелені про це? Не треба витрачати в тисячі разів більше ресурсу, щоб доставити кілька кілобайт інформації. Тому діджиталізація для Німеччини – це надважливий напрям. А люди і, в свою чергу, держава заробляють гроші, коли створюється додаткова вартість в державі. А бюрократія і подібні рудиментні підприємства повинні оптимізуватися в ногу із часом. А люди просто знайдуть собі роботу. От і все. Дефіцит там, де потрібно людей, трохи стане меншим. Подібних змін в Німеччині горить аж на 65 мільярдів щороку. Уявіть собі, які ці кошти і куди їх краще інвестувати. В майбутнє або в підтримання тупікових гілок еволюції. Тож от на такому прикладі, як я вам розповів, в Німеччині виникає нова дилема. Чи зможе бюрократія встигнути за трансформацією суспільства і темпом взагалі прогреса? Бо якщо вона не зможе, криза вийде з-під контролю взагалі. І тоді ми побачимо не просто розчарування, а взагалі соціальний вибух. Це буде велика катастрофа. Тому постнаціональна держава потребує постбюрократичних інституцій, гнучких, цифрових та адаптивних. Але для цього бюрократія має зробити те, чого вона не любить найбільше – це змінити саму себе. І це ще один фронт великої битви за майбутнє Німеччини, не менш важливий, ніж сама ідентичність німецька. Тож питання не в тому, чи збережеться Німеччина, вона збережеться, не сумнівайтеся, але буде іншою, вона зміниться, як і змінюється все в цьому світі. Не як спадкоємиця Бісмарка залишиться, а як проект майбутнього, де нація – це не кров, а суспільний договір. І всі ми вже всередині цього процесу. І перш ніж нас почнуть сприймати тут як нетимчасовими, нетимчасовими відчути повинні ми себе самі. Побачимось.